Ой, мирне сонечко, ти знов до нас прийди, не на годину, не на дві, а назавжди. Найближчими роками ми ще почуємо ім'я Юрія Піжука і на всіх радіостанціях з піснями його поезію почуємо.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях народний артист України Микола Янченко. Вітаю вас!
Вітаю всіх київлян і українців.
Ви сьогодні прийшли привітати із ювілеєм Юрія Миколайовича. Ви виконували його, так, пісні?
Його слова, музика мої. В нас декілька пісень народжених, і мені дуже приємно, що Юрій Миколайович, він дійсно на сьогоднішній день один із кращих поетів України. Я коли почув його перші вірші, я навіть не повірив, що може людина працювати в Києві на високих посадах, неподалік його кабінет від Жовтневого палацу, від Майдану, але в душі б'є таке джерело справжнього українця, патріота, який не забув свого коріння, який відчуває біль нашого народу, який передає, кожну ніч в нього народжуються вірші. І на сьогоднішній день вже три, три збірки. Я думаю, що найближчими роками ми ще почуємо ім'я Юрія Піжука і на всіх радіостанціях з піснями і його поезію почуємо.
А скільки в вашому доробці, власне, пісень?
Ну, в мене, скажімо, дві записано професійно на студії, а таких доробок вистачає.
Тобто у вас такий склався тандем, так, поезія і музика, так, так доповнюють один одного?
Так, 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 так. Я пишу музику, виконую, а Юрій Миколайович пише вірші.
За час війни наскільки змінився взагалі ваш репертуар?
Ну, я вам скажу таке, що як почалася війна, я був здивований, що різко всі стали патріотами, почали любити Україну в вишиванках. А я згадую кінець чотирнадцятого року, коли на фестивалі «Мелодії двох сердець» я, Іван Ганзера і Тетяна Денисюк заспівали е, про Путіна пісню. І тоді мої колеги сказали, що Микола, ти, напевне, не подумав, що такі слова виконав. А для мене вже в чотирнадцятому році було зрозуміло, ніхто, ні Путіна, ні ворогів наших, ніхто не буде з квітами зустрічати. Через те, ви знаєте, я не ганяюся за кількістю пісень. І є в мене пісні, які виконують і хлопці там на передовій, і замовляють. І радію від того, що є в доробку багато пісень, які дійсно западають в душу і серце.
До речі, а де ви застали війну?
Я застав у Вінниці, там, де мешкаю, як всі українці, в себе вдома.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити війну?
Ну, ви знаєте, насамперед, а, я не знаю, як хто, я навіть забуваюсь, що в мене є квартира в Вінниці чотирьохкімнатна. Я живу на природі, невеличкий будиночок, і так все переоцінилося. А, знаєте, люди до-, допомагають ті, на кого нікого, ніколи не подумав. І навпаки, ті, хто має можливість, знаходять причини, щоб це не зробити. Я думаю, Україна відродиться, тому що ми гуртуємось, Господь Бог якось направляє, щоб ми були братами по духу. Все буде нормально. На жаль, ми повинні пройти і Господа Бога просити, щоб наші хлопці якнайскоріше принесли перемогу з дівчатами. На жаль, так.
У нас в програмі є такий, знаєте, музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз імпровізувати ось цю пісню, яку ви виконували сьогодні на сцені?
Ну, я можу не, не цю, що на сцені, а заспівати як побажання, чого б я хотів би, це мої слова і музика. Ой, мирне сонечко, ти знов до нас прийди, не на годину, не на дві, а назавжди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити біди. Дякую.
Дуже гарно, до глибини душі. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я всім зичу мирного неба, перемоги І всього без Ге Ме О. Ми з вами повинні жити вільні, чисті від усього, щоб була не тільки чиста джерельна вода, а щоб в житті у нас були відносини, наше життя було чисте під мирним небом. Слава Україні!
Героям слава! Я щиро дякую вам за інтерв'ю.